Всім доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні розпаковочка, отримала посилку і хочу вам розповісти наші новорічні набори дуже гарні. Хочу, по-перше, подякувати всім новим підписникам за вашу довіру. Дякую вам, дякую за коментарі кожному, за ваші пальчики вгору. Це дуже і дуже важливо для мене, за те, що ви зі мною. І більш людей побачать мої відео. Сподіваюсь, що вони корисні для вас і ви знаходите корисну інформацію для себе. Якщо бажаєте зробити замовлення, переходьте нижче за посиланням під цим відео, буде посилання на мою сторіночку в Instagram і пишіть по замовленню. Якщо бажаєте самі оформлювати замовлення, знизу також буде посилання під відео, як клієнт, просто тоді перейдете за посиланням. Якщо хочете за вашим бажанням оформити дисконт і свій інтернет-магазинчик індивідуальний, тоді також буде посилання окремо знизу. Також переходьте, оформлюйте свій кабінетик, і я з вами зв'яжусь і допоможу розібратися в асортименті і надам всю потрібну інформацію вам. Ну що ж, давайте переглянемо. У нас зараз такі дуже гарні подарункові набори в пакетах ідуть в замовленні. У нас іде крем, набір календула по дуже вигідній ціні, очищення, тонік і крем. Зараз дуже вигідна ціна в каталозі 499 гривень. Тобто ми заощаджуємо 148 гривень, 148 гривень. Гарна серія, зараз особливо взимку, для сухої та чутливої шкіри і подразненої, при дерматиті. Вона і працює із веснянками, і гарно глибоко зволожує, і комфорт таки надає, і м'якість, і гладкість, ось, і захищає від середовища навколишнього. Тому зверніть увагу на цю акцію, дуже і дуже вигідна дійсно ціна. І в комплекті, тим паче, такий гарний уже пакет подарунковий і ось чудовий такий подарунок. 100 мл очищення, крем 50 мл, він універсальний день-ніч, і тонік 125 мл. Ось, гарна серія, тому скористайтесь цією акцією. Далі в замовленні ще один набір. У нас є акційний набір зараз в каталозі. 3 гелі піни Для душу це гель піна. Ціна цього набору 499 гривень. Дуже вигідна акція, бо окремо кожна піна гель коштує 229 гривень. Ось три види їх йдуть, і можна гарно заощадити 188 гривень, дуже непогано. Ось цей аромат, він такий пудровий, я б сказала, 500 мл, всі вигідний об'єм дуже. Всі наші рідкі формули на артезіанській воді, котра знаходиться артезіанська скважина у нас на заводі. Вигідний об'єм, економний. Це такий пудровий аромат, пудрова ніжність, і такий легкий він, і збагачений вітамінами, антиоксидантами, і надасть такого здорового вигляду, свіжого, здорового вигляду шкірі. Ось цей аромат – це райський острів. Така консистенція легка, бархатиста у нього, і така густа піна створюється, і пахощі такі соковиті тропічних фруктів, але і нотки свіжості є також. І ананас тут, і кокос, і квіти тропічні, тому хто полюбляє такі аромати. І третій – це фруктовий вибух, подарує таку насолоду, фруктовий аромат, заспокоїть, розслабить, дуже-дуже такі гарні. І вони створюють дійсно таку гарну густу піну, ці гелі піни, в залежності, як ви будете користуватися, чи як просто гель для очищення, для купання, да, або як пінку, то просто неймовірно. Діти особливо люблять в піні купатися, для них це таке задоволення і в радість, тому скористайтеся, дуже такий гарний варіант для подарунку. Можна розділити його на три подарунки, тобто за вашим бажанням. І такий гарний дуже пакет у подарунок, ось уже не треба шукати, уже він в комплекті у вас. Ось, і далі в замовленні наші бестселери для дому. Бестселери для дому. Зараз, до речі, акція проходить сьогодні останній день, і її подовжили. І в цій акції приймають оці два засоби: Mr. Whips BioHome, плямовивідник наш чудовий рідкий, і кондиціонер для білизни. Дерматологічно протестовані, по 500 мл концентрати, дуже економічно використовуються, мають веган-сертифікат європейський, без хлору, без СЛС, без парабенів, без фосфатів, без формальдегіду, абсолютно безпечні. Кондиціонер має такий аромат свіжості, дуже гарний. Плямовивідник справляється дуже гарно, видаляє будь-який бруд, траву, косметику, олію, каву, чай, сок. Спеціальна формула, вона в плямовивіднику, вона не змінює колір, структури, тканини і підходить як для ручного та машинного прання також. На 3 хвилинки ми наносимо на плямку, теплою водичку змочуємо і наносимо. Ось. І кондиціонер, і для пральної машини 20 мл наливаємо, спеціальне відділення для ручного прання на 5 хвилин, для полоскання також 20 мл. Дуже гарні засоби, користуюсь ними, люблю їх, на артезіанській воді також вони. І упаковка біорозкладна, безпечно абсолютно для родини, тому скористайтеся. Зараз акційна ціна, плямовивідник коштує 149 замість 199, а кондиціонер для білизни зараз коштує 179 замість 229. Але сьогодні останній день на цю акцію, тому скористайтеся. І наш бестселер, антижир, бестселер, також Mr. Wise Bio Home, веган сертифікат 500 мл. Очищує просто неймовірно, потужний жир, бруд, відчистить миттєво на будь-яких поверхнях, да? На робочих поверхнях кухні, на витяжках, на мангалах, на фритюрницях, на посуді, підгорілості на поверхнях. Тільки не використовувати на алюмінієвих поверхнях або на клейонці, або на мармурі. Розпорошуємо з відстані 20 см його на поверхню, залишаємо на 3 хвилини і потім очищуємо вологою губкою. За наявності, якщо є стійкі плями, збільшуємо час дії до 5 хвилин. В комплекті вже йде з пульверизатором, дуже зручно і дуже зручна така бутилочка, дуже зручно тримати. Ось такі у нас бестселери. Ось таким було замовлення. Маленьке, але змістовне. І дійсно зараз дуже вигідні пропозиції, тому скористайтеся каталогом грудня. Він діє, дуже гарні суперціни, новинки, наша неймовірна Лінійка по декоративній косметиці, веганська формула, оновлені формули, вони і доглядають, і створюють неймовірний мейкап. Так що скористайтеся вигідними пропозиціями грудня місяця. І якщо бажаєте, переходьте нижче за посиланням по замовленню на сторіночку в Instagram, пишіть мені, буду рада допомогти вам. Якщо бажаєте самі оформити замовлення, переходьте за посиланням для клієнта, також буде нижче під цим відео. І якщо захочете оформити свій дисконт особистий, мінус 25%, свій інтернет-магазинчик особистий, також переходьте, знизу буде посилання окремо. Щиро вдячна вам, ще раз щиро вдячна за ваші перегляди, за те, що ви зі мною. Це дуже і дуже важливо для мене. Дякую вам. Бережіть себе, до зустрічі!